Територіальне управління Державної судової адміністрації України в Закарпатській області увійде в історію зведенням першого приміщення суду в Тячівському районі з урахуванням всіх вимог і норм до приміщень місцевих загальних судів.
Колективу Тячівського районного суду. Я скажу, воно є пристосоване.
Будівництво в самісінькому центрі Тячева велося з дві тисячі п'ятого року на базі незавершеного об'єкту, переданого рішенням сесії міської ради.
Ми його робили реконструкцію.
Докладало зусиль і столичне керівництво.
У дві тисячі одинадцятому році мав неосторожність приїхати у Шаяни, от, ліко-, це, попити водички. Зустрівся чисто випадково із Михайлом Івановичем, от, відповідно, з Володимиром Івановичем, головою суду. От, і вони мене запросили, запросили, щоб подивитися ті умови, які працювали на той час у суд Тячівського району. Умови були жахливі. От, я, чесно говоря, налякався, в яких умовах працює суд. От, і прийняли рішення, щоб реально допомогти, допомогти іменно цьому району для того, щоб побудувати це приміщення. От, і бачите, за корот-, за такий короткий час, за два роки, ми відновили це приміщення, тобто практично зробили реконструкцію цього приміщення. Ну, а який стан на сьогоднішній день, ви бачите саме прекрасно. Я думаю, що населення теж в районі, ті, які звертаються до специ-, за специфічною послугою до суду, вони теж відчують відношення до них.
Найбільший в Україні за чисельністю сільського населення Тячівський район вкрай потребував нових умов для послуг суду. Старе приміщення діяло з тисяча дев'ятсот шістдесятого року і було зовсім непридатне для роботи суддів.
Безумовно, колектив чекав дуже, тому що приміщення, в якому ми працювали, було пристосованим триста шістдесят квадратних метрів всього, один зал судових засідань. Судді працювали у кабінетах, які скорше можна назвати купе. Вони дуже схожі за своїми розмірами на вагонне купе. І людям було незручно, і колективу було незручно. В канцелярії працювало вісім чоловік, тридцять шість квадратних метрів. У кабінеті, де консультанти і помічники, було одинадцять чоловік, теж не, не більший кабінет. Всі були один біля одного. З, з одного боку, це дуже добре, бо колектив був дуже спаяний. Але з другого боку, для роботи це мало дуже негативні наслідки, тому що творчо працювати, а наша робота є творча, дуже важко.
Реконструкція тривала довгих вісім років, з яких два роки будівництво було заморожене. Після її завершення загальна площа приміщення суду склала тисячу двісті тридцять квадратних метрів, з яких на одного суддю припадає сто шістдесят шість. Площа суду розподілена на публічну і процесуальну. До усіх приміщень вільний доступ громадян, окремі канцелярії кримінальних і цивільних справ. На четвертому поверсі приміщення для архіву та кімната речових доказів.
Дуже важко давалася будівля даного суду, і рішення було прийнято ще в дві тисячі шостому році Коли злидницькі умови праці були у Тячівському районному суду, який є мій рідний, буду сказати, район, то, будучи як начальник судової адміністрації, який розпоряджається певними коштами, було прийнято рішення, що все-таки треба Тячеву побудувати приміщення в зв'язку з цим по декільком причинам. По-перше, що Тячівський районний суд і взагалі Тячівський район є самий великий по населенню район. Це сто сімдесят п'ять тисяч населення. Не стояло питання щодо роботи, а стояло щодо, питання щодо громадян, які постійно звертаються в суд, і вони не мали надлежащих умов. Вісім років ми це долали, долали, долали дуже важко. Внутрішній резерв, так, і зовнішній, так, ну, всі можливості, які може бути, ми їх використали для того, щоб сьогодні е, передати, відкрити такий будинок правосуддя, який є у Тячеві, якого, на, думаю, це однозначно на теренах Закарпаття немає. І думаю, що нема на теренах України.
Це дуже визначна подія, тому що е, стан бюджету держави, не треба нікому говорити, дуже складний, коштів нема. І дійсно тут вже говорилося, що якщо людина приходить до суду і йому нема де сісти, в нього відношення до суду відповідне і до судочинства, і до рішення. А коли він розуміє, що його там е, чекає нормальні умови, можна сісти, можна десь поїсти, навіть поїсти, чекаючи справу, це вже від, інше ставлення до суду.
До приміщення суду полегшений доступ маломобільним верствам населення. На першому поверсі обладнано робоче місце для спецпідрозділу судової міліції «Грифон». Працівники Тячівського суду вже два тижні освоюються в новому приміщенні. В їхніх очах неприхована радість. В області це перший і єдиний суд, що відповідає вимогам. Всі решта в черзі на реконструкцію.
Такий надзвичайно складний час відкриття таких будівель, а саме будинку для правосуддя, для суду районного, є доволі знаковою подією. Я хочу сказати, що одне з гасел Майдану і одні з основних виміг сучасного суспільства – це судова реформа, це забезпечення європейського права на теренах нашої країни. Я щиро вірю, що будівля не тільки за формою європейська, але й змістом буде відповідати тим вимогам сьогодення. Хотів би щиро побажати суддям не тільки Тячівського суду, а взагалі всій судовій системі гілки, судові гілки влади в нашій країні, щоб повернутися до закону, повернутися до букви закону. І е, закон ставити на перше місце при розгляді будь-яких справ. Людина повинна бути переконана, що в суді є справедливість. Ідучи туди, вона повинна бути впевнена в тому, що це саме е, той храм, в якому вона знайде захист своїх законних прав і свобод.
Реформа судової системи сьогодні якби зависла. Загалом після постмайданівського періоду люди чекають змін, настроїв. Як буде рухатись далі Україна?
Е, Ви знаєте, я не можу сказати, що реформа судової системи зависла. Просто е, вона перейшла начебто, начебто в якийсь інший, інший статус, інший стан. Чому? Мені здається, що це більш якісно. Можна наробити дуже багато, але врешті-решт е, може виявитись, що те, що перероблювалося, реформувалося, стало гірше, ніж те, що було, і в нас є вже в судовій системі такі приклади. Е, і тому мені здається, що сталося, як сталося, зокрема зі з'їздом. І може це привід якраз для того, щоб ми подумали, е, як далі буде рухатись система, тому що реформа судової системи начебто вже була в десятому році, а взагалі-то з дев'яносто шостого року судова система ще не була жодного року не в стані реформування. Судову систему, якщо ми зробимо ретроспективу назад, реформують завжди. Кожна влада, яка приходить, намагається щось змінити саме в судовій системі. Я не скажу, що це погано, але постійне реформування не додає стабільності судовій системі.
На сьогоднішній день по-різному, по-різному е, відносяться до судової системи. Як правило, дуже багато, дуже багато критики в адрес і судових рішень, і роботи судів. Вона, вона, ця критика не завжди об'єктивна, далеко не об'єктивна. Все-таки, якщо, якщо до, до суду звертається, от за, за минулий рік звернулося п'ять з половиною мільйонів е, справ і людей, фізичних і юридичних осіб до суду, це говорить про те, що рівень до, до суду все-таки високий.
Як ви дивитесь до того, що суспільство ставить питання вибору суддів громадою?
Е, ну, я, я вважаю, що, що стосується місцевих судів, це абсолютно нормальне явище. І це було би, це так, така практика вже колись у нас була. От, і мені кажеться, що нічого тут поганого немає. Наоборот, в цьому плані є тільки один позитив.
Я особисто заперечую проти цього. Чому? Не тому, що більше е, довіри буде. Да, дійсно, буде більше довіри. Але з огляду на наше сьогодення, мені здається, що обирання судді – це ж кошти. А хто буде платити за це обирання? Зокрема, в державах, яких, які обирають суддю, ну, зокрема в Америці, по станом на дві тисячі восьмий рік суддя мав витрачити від мільйона до полтора мільйона доларів для того, зібрати з суспільства, щоб витратити це на свою виборчу кампанію. Чи можемо ми дозволити такі підходи?
До цього, чи має держава за це заплатити, як за депутатів? Якщо це буде держава платити, це одно, але знов-таки це лягає на плечі налогоплательщиків.